І я би хотіла запросити до слова Володимира Брискіна, директора видавництва «Теза», з приводу того, що він думає, бо це видавництво видає дитячі книжки і знов-таки там порушуються майнові права.
Але в мене ще спочатку є пропозиція до порядку денного. Нам е, в пояснювальній записці пропонували переваги для видавців. Е, я пропоную, щоб ми впродовж нашої дискусії послідовно розглянули ці переваги і мали відповіді по кожному з пунктів. Е, все ж таки спочатку про, е, про глобальне. Е, пропонується, щоб в електронній формі ми здавали макети, придатні до друку. Це подібно до того, що робить Google, скануючи книжки. І є дивним, чому не враховується досвід. Google програє по всьому світу суди всім, хто у всіх випадках, коли він справді порушив права, тобто використав, зісканував і зберігав інформацію, навіть якщо вона жодного разу не була комусь продемонстрована. Інформацію, яка захищена авторським правом. Чому Книжкова палата намагається наразитись на точно такі, такі е, санкції? Можливо, що сподівається, що в нас неможливо в суді щось довести. Але мені здається, що був би прикрим прецедент, якби е, видавнича спільнота погодилась надавати такі примірники. Е, в тому, що розіслали, Олександр Красовицький пише, що дорогі видання е, колекційні він би надавав в електронному вигляді, тому що паперові надавати занадто дорого. Мені здається, що коли йдеться про, власне, спільні дії, ми маємо погодити спільну позицію, без виключень. Ну, а тепер щодо дитячих видань. Є книжки, в яких немає тексту, самі ілюстрації. І є книжки, в яких пропорція між текстом і ілюстрацією зміщена в такий спосіб. Ця продукція є суттєво відмінною від дорослої книжки, яка може розповсюджуватись просто як текст. Ці видання, навіть коли збігає термін охорони права на текст, є захищеними через те, що і оформлення, і ілюстрації створені переважно сучасними художниками. Макет, дизайн теж є об'єктом охорони, правда?
Ну, я одразу фахівця консультацію питаю. В такому випадку такі книжки не можуть, не можуть бути передані без порушення з боку видавництва зобов'язань перед авторами. Не бачу жодних підстав переукладати угоди, а в багатьох випадках це не є можливим технологічно. Для того, щоб отримати змогу передати електронний примірник для бібліотеки. І друге, гарантії, які бібліотека, які книжкова палата намагається нам запропонувати, не є, не є зрозумілими. Гарантії зберігання і правила розповсюдження. Але там в документі, який вони розіслали, пропозиція підкоригувати закон про авторські права. Мені здається, що це є другою небезпекою, і той текст, який має бути фіналом нашої розмови, має містити пропозицію категорично не торкатись закона про авторські права в тому сенсі, який, який мала на увазі книжкова палата. Якби ми рухались в тому напрямку, що Німеччина, ми мали б прирівняти електронну книжку в правах до паперової, а також книжку на інакших носіях. Оце, можливо, треба закріпити законодавчо. І прошу це занотувати як пропозицію.